Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас про те, який вам потрібен буде інструмент, щоб скласти самому тепловий насос. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику — це як скласти самому тепловий насос. У мене найпростіший варіант теплового насосу, найпримітивніший, тим не менше все працює ідеально. От, і контент у мене, ви більше на Ютубі ніде не знайдете стільки контенту про тепловий насос саморобний, як на моєму каналі. Так що ви попали на правильний канал. Ще в мене є сонячна електростанція без інвертора АКБ, теж, так би мовити, народний варіант для опалення, ГВС, електроплитки, бойлера і таке т.т.т.т.п. О, те, що іменно те, що тягне найбільше електрики і ну, звісно, з наших карманів грошей. Те я компенсую, а за холодильник я можу і заплатити. Там <laughs> у мене виходить там десь близько 100 гривень, менше навіть сотні гривень в місяць, навіть по нових тарифах. Це холодильник, там мікрохвильовка, насос, ну те, що не споживає. Ну, те, що був потрібно, це 220, синусоїда, то вже єрунда. Сонячний колектор ще в мене є повітряний, теж він на опалення працює, тобто коли є сонце, мені навіть тепловий насос взимку не потрібно вмикати. Вітрогенератор є в мене теж. От, і ще є плейлист «Автономне опалення» на базі 12-вольтового циркуляційного насоса, який працює напряму без всяких інверторів від акумулятора довго і нудно. Він буде працювати від звичайного акумулятора. Про мене це теж плейлист, все це дивиться в опису під відео, всі плейлисти, заходьте, там все є. Ще є в мене консультація. Всі умови консультації будуть в першому закріпленому коментарі. Там заходьте, читайте. Так що мої відео плюс консультації, у вас 100% все вийде. І так, чому я взагалі це відео і не думав знімати, але так виявляється, я бачу навіть з дзвінків людей, з консультацій, що якісь у нас в Україні холодильщики і кондиціонерщики <laughs> незговірливі, не хочуть вони допомагати людям збирати їхні теплові насоси. Я вже казав про це, це був би ідеальний варіант, коли б ви зібрали все докупи, весь там, ну, компресор, трубки мідні, все попросовували, поставили на свої місця, що можна там позакріплювали без холодильщика, а потім тільки пригласили холодильщика, він вам все попаяв уже, щоб все на місці був. Тобто облегшити йому, так би мовити, працю, щоб він там вже нічого не просовував, трубу в трубу оці випаровувачі, все там, щоб тільки паяв. Прийшов і вже паяв. Це був би найкращий варіант, бо ви б зекономили на інструменті, він би вам щось порадив, може, бо я все не можу передбачити свого місця, от, який у вас буде тепловий насос, які там умови, як ви все це будете розташовувати. Він би ще й, може, щось і порадив, у нього є інструмент, у нього є фреон, у нього є паяльні станції, все в нього є. Це був би ідеальний варіант. Але Як виявилося, <laughs> не завжди так виходить. Тобто не хочуть, от люди кажуть, просто не хочуть, обдзвонив, каже, усіх от холодильщиків і зустрічався, не хочуть, щось не розуміють, віднікуються, відмахуються. Ну, то вже таке питання. О, так що виникла потреба такого відео, який вам потрібен інструмент, щоб самому скласти. Складемо й самі, не переживайте, якщо вам всі відмовили, чи у вас там, ви живете десь в селі, там у вас нема холодильщика, чи взагалі нема з ким домовитися. Ну, нема, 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 нема і не передбачається, тобто тільки на свої сили сподіватися, що вам потрібно, який інструмент. Ну, перше, як я написав, тут виписав весь, це набор для різки і розвальцовки. Як він виглядає? Це самий ось примітивний наборчик, отак от в такому він кейсику, бачите, о, така ручечка в нього, тут застібочки такі. О, ми його ось розкриваємо, і що ми тут бачимо? Ось отак от, я думаю, видно, да? Тут у нас усього три необхідних деталі. Це труборіз, ось, труборіз, буду показувати вам окремо, ось він так за ручечку ось крутимо, він ось зменшується тут просвіт. От, так от збільшується, це просто ролик такий гострий, і ви собі оце наділи і крутите там, крутите, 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 поки та, ну і піджимаєте, звісно, потрошку. Прокрутили один-два оберта, три, трохи піджали на пів оберта там, або ще й менше, ну так, ви відчуваєте. От, тут такі два ролика, і поки ця труба не відпаде. Ріже цей труборіз від 4 до 28 мм труби. Ось, бачите, я ось розвів на максимум, яку трубу можна перерізати. <laughs> Хе-хе, ну вам хватить на любу. І на 4 аж отак от зменшується, дивіться. Тобто, ну, менших труб нема, от такі навіть можна трубочки різати. Ну, до 4 мм, зрозуміло. Тут ще в нього ось є з цієї сторони така штукенція, все воно відкидається, бачите, це вставляється після різки в трубу, і отут така вона гостренька з цієї сторони, і знімайте цей заусенець, який внутрі труби буде. Це дуже, до речі, важливо, щоб внутрішній діаметр труби, бо цей труборіз, зрозуміло, да, він давить всередину. Тобто, коли ви відрізаєте трубу, вона на кінці буде трохи завужена, бо цей всі завусенець він всередину, не наружу, а всередину стягується. І оцей завусенець треба оцією штукою убрати повністю, тобто, щоб не було ніякого завуження на кінці труби. О, труба має бути, ну, який вона йде діаметр, не треба таке робити. І тут іще є, ось, бачите, закривається таке захисне, захист кольосика, запасне кольосика сюди вставляється, ось сюди ще. Тобто два кольосика і от такий заусенець обчист. Так, що тут ще є? <clears throat> Ще в нас є, ну це ми одрізали, і потім починаємо розвальцьовувати. Вставляємо ось сюди, тут ще є ось така штукенця, сюди вставили цю трубку. О, це така колодка для розвальцовки. Бачите, тут ось на різні діаметри, як вам А, отак от ось. Не знаю, чи буде видно, чи ні. О, на різні діаметри труб. Це дві таких колодки з нержавейки. Тут ось закрутки такі, все воно потужне, таке мощне, важкеньке. От, і тут на труби, які в нас тут труби? Від 1 четверта, потім, а, ні, від 3 шістнадцятих навіть. Сама менша це 3 шістнадцятих, яку можна тут розвальцювати. Потім 1 четверта, потім 5 шістнадцятих, 7 шістнадцятих, 1 друга, 3 восьмих і 5 восьмих. Сама товста труба, що можна тут ось все розвальцювати. Ось вона, бачите, оце 5 восьмих ось. О, то така колодочка. Зажимаємо трубу і вальцюємо. <clears throat> Вальцювання должно бути якісне, дуже. Оце дуже важливий момент. Тренуйтеся, щоб ніяких на оцій площині, де яка у вас буде розвальцьовуватися, отут оця мідь розкладатися, отут розширятися, ніяких тріщин, мікротріщин, ніяких заломів, там якихось переходів. Вона гладенька, має бути чиста, без тріщин поверхня. Так що потренуйтеся, поки розвальцьовувати. Ну і оця штукенція, собственно, для розвальцовки. Це ми зажали ось сюди трубу, сюди трубу зажали, оцю штукенцію сюди наділи. Як воно тут надівається? А, ну да, отак і надівається якось. А, отак, навскоси воно, отак, навскоси. О, навскоси воно надівається, бачите, отак от. Тут отакі є зацепи, ось, о, зацепи, воно так навскоси, і оцим починаємо потроху, потроху, потроху давить, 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 продавлювати, розвальцьовувати мідь. О, це все, що треба, собственно, для розвальцовки, більше і нічого не треба. Це три таких компонента, наборчик такий, він з нержавейки. Де ви його будете купувати, це вже ваша справа. Ну, здається, може на AliExpress дешевше знайдете його, він невеличкий такий, не дуже важкий, я думаю, що його доставка не буде дорого стоїть. Або тут в Україні супермаркет Холода, там є якийсь іще інтернет, там не один інтернет-магазин є. Магазин в Україні по цим всяким інструментам для холодильщиків, кондиціонерщиків, так що можна знайти і недорого такий от наборчик інструменту. <clears throat> Далі. Труборозширювач вам треба. Ну, труборозширювачі різні бувають. Є такі ручні, така ручка там, і він така штукенція, там змінні головки, і ви так ото раз, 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 починаєте рукою, воно тут розширює, розширює, така головка з насадки. Ну, це такі професійні труборозширювачі, вони дорогі, і я їх не раджу. Якщо вам один тепловий насос зібрати, нащо вам такий труборозширювач? Ось, о, найпростіший <laughs> ударного типу. Ось о, така штукенція. Так, ну вилазь. О, ось, о, бачите? От така штукенція, я не знаю, що вона зроблена, такий метал досить крепкий, і отакі ось на різні труби воно плавно розширює. Від теж 1 четверта, 5 шістнадцятих, 3 восьмих, 1 друга, ще щось 5, Що воно таке? От де щось, не зрозуміло. Ну, я думаю, вам хватить на всі труби такого труборозширювача. Він недорогий, ну що це тут може дорого. О, нагріваємо трошки. Мені, до речі, я їм два рази користувався. Щось на компресорі в мене не стикувалося на патрубку з компресора. І я їм теж нагріваємо трошки горілочкою, зараз про горілочку буде. Нагріваємо мідь трохи горілочки і ставимо, вставляємо трубку, тут вона до якогось дойде, і потихеньку починаємо стукати молоточком по отут зверху, поки вона не розшириться так, як нам треба. Гаряча мідь розігріта паяльником <laughs> розширяє. Ну, мідь є мідь, що ви хочете. Це ж не залізо там чи якесь там все. Мідь він розігріта, вона як пластилін. Роби з нею, що хочеш з тої міді. Так, далі, це в нас вже є горілка. Так, горілка в мене ось така. Да. <laughs> Я думаю, хтось там зараз засміється і скаже, як такою горілкою можна спаяти взагалі тепловий насос. Можна, я її, собственно, і спаяв увесь тепловий насос. Хочете вірте, хочете ні, ну я це в попередніх відео розказував, там ще дуже давно таке відео знімав. <clears throat> Отака примітивна, дешева горілка, балончик. О, звичайний, тут бутан, здається, да, не пропан, це бутан. Та й мені здається, ось склад, ізобутан 80%, бутан 15%, пропан 5%. Хоча, я думаю, якщо самим пропаном, мені здається, буде те сама температура, <laughs> якщо у вас там, може, заправляєте ви чи як там. <clears throat> Так що це такі для розжигу костра вони взагалі-то цей позиціонуються, так виставляються. О, а горілка, оце я, здається, на AliExpress. Чи де її заказував, мабуть, на AliExpress. Вона теж копійчана, ось тут откручується, ручечка так от насаджується окремо. Ось, бачите, балончик, хто ні разу не бачив, отак вона раз собі наділася. О, закрутилася. Хоча раджу не таку, мені оця горілка не дуже нравиться, бо в неї плам'я отсюда, факел, він такий неконцентрований, не звужений. Він так треба для пайки, він треба, щоб він такий він був, якби язичок такий був на менше сходив, знаєте, як ото так він в точку наче. А це він такий факел, такий, у всі сторони дме, оце таке, ну це дійсно для розжигу костра. <laughs> Не дуже так, ну, тобто у вас розсіює, він тепло розсіює. Надо підбирайте таку горілку, я не знаю, може по отзивах читайте, чи як там, ну, щоб вона була більше пристосована для пайки міді. Хоча це теж там на упаковці було написано, що можна паяти мідь, але вона не дуже для пайки міді. Кажуть, для вуличників хорошо. Ті, хто вулики держить, опалюють якось там вулики, чи що вони опалюють. Оцей факел якраз <laughs> підходить таке. <clears throat> Для пайки міді не дуже, хоча я їю все спаяв, крім до компресора я не міг підпаятися їю. О, ну, як це вирішить питання? Мені холодильщик приїхав, це зробив, до компресора підпаявся. Якщо у вас не буде холодильщика, просто берете свій компресор, Вигинаєте трубки до манометрів, до першого з'єднання чи до манометричних колекторів, бо в мене манометричні колектора, впускний, випускний стоять на вході і виході з компресора. Тільки не відразу, а десь от через от такий там раз так іде з компресора і вже тут. Берете от компресор свій кондиціонерний, що ви купили. Берете, вигинаєте трубки до першого з'єднання, підганяєте їх, щоб вхід-вихід до компресора, десь сантиметрів 30, десь отак, 25-30. І їдете, де там у вас, ну, ремонт холодильників, вже скажете, ось мені спаяйте. І не уходите, поки вони вам не <laughs> спаяють. О, якщо вони, може, не захочуть. Та захочуть, якщо вже людина прийшла, що їм це спаять. Вони вам задешево це спаяють і все. Далі ви точно все спаяєте самі. Бо оце біля компресора там отакі всього-навсього патрубки <clears throat> торчать. І це тепло все відходить або на докипач, або на тіло компресора. Там не можна просто цією горілкою прогріти цю трубу. Все тепло уходить. Якщо вам допаяють там отакі патрубки десь до компресора, ну я ж кажу, сантиметрів по 25-30, десь так от. Все. Оце далі ви вже точно все спаяєте. Оця вже відстань, воно вже тепло так не оттягне цей компресор. Далі ви все вже спаяєте самі. Ще один лайфхак. Прив'язати можна до цієї штукенції ложку, щоб краще воно гріло. Тобто сюди саму ручку ложки, отак от ми її трошки вздовж і десь на такому відстані загинаємо робочу часть ложки, це наша кориця ось всередину, так, да? Зрозуміло, щоб труба в нас була між ложкою і горілкою. Між ложкою і горілкою. Плам'я буде відбиватися від цієї ложки і гріти трубу із задньої сторони. Це зрозуміло. Це такий лайфхак. Я про це не знав, але набагато швидше прогрівається труба, якісніша пайка і все таке. <clears throat> Так, з цим зрозуміло. Так що можна і цим спаять. Єдине, що я ж кажу, доварить вам, допаять до компресора трубки, щоб ви далі все могли самі паять. Далі воно все паяється і такою звичайною горілкою. Фу, припой високотемпературний. Ну, насчет припою. Припою у мене нема показати. Ну, там такі пруточки, здається, по 2 мм товщиною чи по 3, я вже й забув. По 2, здається, чи 1,5, чи 2. Ну, тоненькі такі прутки, припой високотемпературний тільки, не олово якесь там. Не для пайки мікросхем, нічого, тільки високотемпературним припоєм це паяється, не треба заморачуватися, якесь там срібло, срібносодержащі ті припої, то все дурня, я на це повівся, купив такий дорогий сріблосодержащий припой, потім холодильщик приїхав, мені біля компресора в самому нагруженому місці біля компресора, ну вібрації там все це, розумієте, трясе його там нешуточно. <clears throat> Припаяв звичайним найдешевшим мідно-фосфорним припоєм і сказав, я всю жизнь паяю таким припоєм, нічого ще ніде не відпало. І дійсно, вже стільки в мене год працює тепловий насос, не видно там, що щось відпадає, <laughs> звичайний. Тобто, я б навіть так сказав, що залежить не від припою, а від того, як ви припаяєте, як якісно ви припаяєте. Якісно припаяєте, це значить якісно прогрієте мідь. Мідь має бути прогріта до червоного. Кругом, де б ви не паяли, вона має розігрітися до червоного. Ну, у мене пішло на пайку мого теплового насоса два таких балончика. Чи, здається, не повних два, щось начебто не повних два. Ну, вони недорого коштують, так що я про це не переживаю. <clears throat> Є Професійний газ, там якась суміш, МАП, чи як там на нього кажуть, там такий великий балон, така горілка вже там спеціальна, і воно це набагато дорожче коштує, так що якщо хочете професійний газ, то беріть отакий. О, ну я чогось цим заморочився і все в мене спаялось. Ну дивіться, це вже вам на вибір. Хочете ну той дорожчий буде, зрозуміло, той МАП газ, то якась там суміш газів, я не знаю, може спеціалісти підскажуть там в мене на каналі, що там за суміш. І, ну, більшу він дає температуру, зрозуміло, да? Більшу температуру, він гарно паяє і біля компресора теж припаяє. О, насчет припоя сказав, звичайний медно-фосфорний, не заморачуйтесь тим сріблом, все буде триматися, головне гарно розігріти мідь, воно там уже, як ви його, цей високотемпературний припой, коли вже ви розігріваєте мідь до красна, там уже виходить як сварка. То вже не з'єднання, то вже настояща сварка, вже як сварочний шов по металу, вже там воно так прямо спаюється, зварюється, вже змішується навіть молекулярно оцей мідна труба, якщо правильно все припаять, розігріть. От, ну і далі остався в нас вакууматор. Вакууматор я поставив на саме останнє місце, тому що <laughs> це така річ, я не знаю, наскільки вона обов'язкова, от, але я вам скажу, що не в кожного холодильщика є вакууматор. Я здивований був це дізнатися, але це так. Тобто багато холодильщиків обходяться навіть без вакууматора, вони просто продувають якось систему. От, ну, зрозуміло як, да? З однієї сторони включили фреон, пустили. О, воздух, повітря з влагою, тут головне не самий воздух, а головне влагу видалить, влагу, яка є в повітрі. Воно видавило цю влагу, чи повітря, точніше, видавило з другої сторони, там, ну, у мене два манометричних колектора, тобто високого і низького тиску, тобто я з однієї включив, з другого воно видавило. О, так само зручно заправочні ці робить. О, ну, колектора я не буду показувати в цьому відео, бо це не інструмент, це я вважаю, ну, воно у мене працює в системі, я раджу все ж таки, хай ті манометри з колекторами стоять на всяк випадок, бо відразу мені здається, що може у вас щось не вийде. О, скінчився час моєї камери, <laughs> я балакаю собі, балакаю далі, 20 хвилин вона тільки знімає, ну нічого, вже скоро я підсобираю на нову камеру, буде вона нормально знімати, якісно. О, так що це таке з вакууматором. Можна, ну не можна, я таке вам радити не буду, що можна продути, бо я вважаю, це така халтурка, якби для себе таке не варто робити. Краще все ж таки от вакуумувати систему, щоб у вас воно вже було все по-правильному, щоб, ну, чим влага взагалі небезпечна в системі, вона може накопичуватися в ТРВ і забивати його прохід, бо саме якраз там, де воно розширяється, в тому соплі, да, якраз він може замерзати, намерзати лід, ой, забивати, тобто буде якісь перебої, ривками буде працювати тепловий насос. Влаги не має бути взагалі. Ну і там ще куча однієї проблем. Фреоновій, якщо системі влага, це Дуже-дуже погано. Так що влаги треба позбутися якось. Ну і це є вакууматор такий. Це самий дешевий вакууматор, я вже не пам'ятаю, казав чи я не казав, не треба ті якісь заморачуватися двохступенчаті, якісь супер-пупер наворочувати, професійні, вони вам не потрібні. Звичайний ось от такий вакууматор, самий дешевший, який там бачите в лінійці, ото його й берете, аби він якось хоча б вакуумував. Якщо він до мінус 1 одвакуумує вам систему, стрілка падає на мінус 1, спочатку кранік закриваємо, потім вимикаємо вакууматор. Отак в ньому масло має бути, ось бачите, половинка десь, ну приблизно половинка там має бути це вікно. О, для мастила це нормальна заправка мастилом, це половина цього вікна. Я думаю, видно, да? О, такий він важкенький досить, цей вакууматор. Ось у нього табличка, можете порахувати, вона буде почитати, якщо буде видно, не знаю, що там написано, кому що цікаво. О, такий самий слабенький. Ну, він, звісно, довго вакуумує. Ну, як довго? Ну, не сутки <laughs> вакуумує. Ну, там почекаєте 10 хвилин, 15, 20, почекаєте, ж куди вам спішить. Але все він вам одвакуумує, навіть самий дешевший. О, тільки в нього оцього, бачите, якийсь кабель мені прислали. Я не знав, що такий кабель. <laughs> Такою вилкою. О, ну, це, звісно, переходники є під ці вилки, ну, тим не менше. От, ну і все, що я хотів сьогодні сказати. Да? От такий вам треба інструмент. Інструмент цей, я вважаю, у вас не пропаде. Якщо ви її купите, може колись ви захочете там ремонтувати, ходити холодильники там, чи кондиціонери ремонтувати, заправляти. І у вас вже все є, це все є. Тобто, якщо що, у вас буде ще й підзаробіток. Ну, якщо ви розберетеся в моїх відео, розберетеся, як працює тепловий насос, як зібрати тепловий насос і самі його складете, то я думаю, холодильник ви вже точно свій заправите фреоном в случаї якоїсь там утечки, хоча б утечки. О, тим більше, що у вас все для цього вже буде. Вакууматор, інструмент, все є, і навіть можете, я ж кажу, підзаробити ще й грошенят десь там комусь, щоб зробив. Ну, все, що я хотів сказати, може щось забув, спеціалісти може щось добавлять, хто кондиціонерщики, холодильщики, чи хто може стикався з цим усім, робив, знає, як це робити, може ще щось там цікаве добавлять до мого інструменту, от, щоб такі поради якісь для початківців, які хочуть зібрати тепловий насос. Не стісняйтесь, пишіть в коментарях, це буде дуже корисно моїм глядачам, бо люди мають право знати про цю технологію, хочуть дешево, дешево опалюватися. От, так що ця інформація треба, щоб була розповсюджувалася якомога ширше. Бо люди просто не знають, вони газ, дрова, дрова, газ, електроенергія і все, більше нічого. Все ж хотів сказав, що не зрозуміло, пишіть, питайте, дзвоніть на консультацію. Все, мабуть, до побачення, до слідуючих відео. Дякую за увагу.